Ще раз добренького дня. Так як я казала, буду робити колбаску. Гляньте, начинила, а намучилась. Треба було б мені взяти, в мене є така і ручна насадочка, то я мусила відрізати бутилку, <laughs> натягувала туди цю оболочку. Черева називається, ну, по-правильному, а так кішечки. От, і начиняла. Вдома електромашинкою за 2 секунди, а тут трошки зайняло мені часу. Я з дому привезла гірчицю, добавила багато часнику, бачите, гірчичка, перець молотий і сіль. Не давала нічого лишнього. Ці кішки теж я привезла, купляла в Велмарті, вони посоляні і сухі. Замотала зверху фольгу, доїхали гарно, які були, такі є, тому що вони дуже сольоні. Промила під краном і от це начинила. Кажу, тільки закінчила. Прийде Валя з роботи, будемо пекти. От, хочу трошки, щоб Настя з собою в Мадрид взяла. Трошки тут вони з Сережею поїдять. Ну і я за компанію. Побачимо, яка вийде. Хоч би не забудь поколоть, бо як не поколю, то полопає. Може, то її вже зараз поколоть, щоб вже знала, що все готове. Отаке. Вибачаю за ранішнє відео з моря. Хотіла вам показати, але вийшло не дуже добре, тому що дуже сильний вітер. І хочеться показати, я вже більше нікуди не ходила. Вітер. Завтра буде погода, завтра піду, покажу. Вона й зараз погода, але я зараз вже трошечки, трошки втомилася. Отако. Не брала з собою нічого м'ясного в автобус. Не хочу, щоб були неприємності. І мені неприємності будуть, і шоферам буде неприємності. І якщо шоферам, це фірма, якою я їжджу, Грандестур. Вони цього не заробили. Я лучше не візьму нічого м'ясного, що треба, я тут зроблю. Та й таке, я ж приїхала не на тиждень тут. Що буду хотіти, то буду й робити. Та й таке, підводить людей не люблю, і так і не можна, і не гарно. От. Люди, кожен на себе розраховує, що хто хоче, за те буде відповідати. Але ми проїхали гарно, ми з автобуса не виходили. Нас цей екіпаж провіз дуже гарно. Люди мене питають, як ви їдете 50 годин в автобусі. Це ж я не перший раз, я їжджу море років із ними. От, і, ну, я втомлена, звісно, ще більше, що коліно опероване. Але ви знаєте, дуже добре, дуже добре. Все залежить, ще дуже багато залежить, який колектив, хто біля тебе сидить, хто тебе везе.
І вийшло все до... Мене все влаштовує. Да й таке. Ну і все, буду закінчувати це відео коротеньке. Дякую вам дуже. Багато підписок, багато коментарів, багато всього, лайків, багато. Дуже я вам вдячна. Прокоментуйте також мою ковбаску, чи я правильно зробила, чи вигляд гарний. Я спечу, ще вам покажу. Тут я купила 3 кілограма м'яса, карковина. Ну, це що, карковина по-нашому називається і вважається, що саме краще. 1 кілограм я попросила, вони мені перекрутили в магазині, я говорила. І один він порізав кусочками, бо дома, коли я його ще поріжу, я і так он втомилася начинять. А вони це роблять, то хай роблять. Це їхня робота, безплатно. Вони можуть геть порізати ще меншими кусочками. Як тут так заведено, знаєте. Вони зразу питають, що будеш готувати з цього, і чи куском м'ясо береш, чи порізати, чи перекрутити, чи як хочеш. І взяла ще сюди, дивіться, тут салко є. От, але я його теж перекрутила. А це, що видно, то це від карковини видно. Я зробила, ну не я, він перекрутив, продавець у магазині. От, я хотіла, я хочу, щоб колбаска була сочненька, через це я перекрутила те м'яско. От, ну, побачимо. Я покажу, що вийде. Головне, щоб спіть поколоть. Бо як не поколю, то полопає. Як не показала, значить воно полопало. <laughs> Якщо вам не покажу. Все, всім гарного дня, всім в Україні мирного неба, всім всього самого вам найкращого. Ой, я вже скучаю за Україною. Якась жінка каже: ой, в автобусі, ви їдете, ох, як вам добре, що ви їдете в Іспанію. Кажу, я вже додому хочу. Ви мене не понімаєте, я дуже українка. Я так сумую за Україною, капець. Але треба побути тут, тому що в мене тут справи, тут в мене дочка, внуки, то треба побути і біля них, і треба зробити ці справи, що і до лікаря я йду, і тут зараз треба буде і аналізи поздавати, і зробити там процедури деякі, що він мені назначає, а потім до нього поїду. І в естранхерію треба діла порішати. Ну, є, знаєте, я ж сюди вже, я зараз вже сюди приїжджаю раз на рік. <laughs> Трошки приборзіла, <laughs> як то каже молодь. От. Але нічого. Все, слава Богу. От. Бачите, і нога мені не перестала боліти. І, Боже, слава Богу, бо це було біда з ногою, геть страшно говорить. Все, на цьому все. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Якщо я зробила неправильно, можете негативні коментарі писати. Я все сприймаю. Критика теж ж треба, щоб була. Ну а як же? Як неправильно роблю, значить, треба критикувати людину.
Дуже багато людей, які це не люблять. А це ж неправильно. От, треба, щоб людина, значить, як комусь щось не подобається, значить, треба писати, робити зауваження, підказувати. А наші люди, багато в мене повідписувалось через це. А я навпаки кажу, пишіть, якщо добре, пишіть, і якщо зробила погано, теж пишіть. Ну і все. <laughs> Ну все, на цьому все. До слідуючого відео. Всім вам всього самого найкращого, здоров'я і миру в Україні. Пока-пока.